Львів'янину Олександру Туревичу зараз 12. Його батьки розповідають, 5 років тому у хлопця заболів живіт. Спочатку цьому не приділяли уваги, а коли дискомфорт став тривалим, записалися на обстеження. Діагноз – нейробластома, злоякісна пухлина четвертої стадії, яка була діаметром 10 сантиметрів.
Вона була неоперабельна. У нас пухлина проходила через життєві вени, це було через аорту і нижню порожнисту вену. І, відповідно, операція там нереальна була і почали робити хімії. Але, дякувати Богу, після четвертого блоку ми пішли на контрольне КТ і нам сказали, що у вас супер, у вас все класно, у вас пухлина зменшилася до 3 сантиметрів.
Пухлина уразила кістковий мозок хлопчика. Його лікували у Львові, а вже трансплантацію робили у Києві. Він сам для себе став донором. Лікування родині обійшлося у 500 000 гривень.
Від бинтів, від шапочок, від халатиків для медсестер, тому що це все було стерильно, до повністю всієї хімії. Ми повністю всю хімію купляли.
Зараз Олександр Туревич у ремісії, а чотирирічний Максимко 9 місяців тому лише почав боротися із онкологією, розповідає лікар-онколог Северин Фернеза.
Він вже отримав 12 циклів блоків хіміотерапії, і на нього він зараз на етапі, що ми оцінюємо зараз його відповідь на лікування. І на основі от тої відповіді ми будемо приймати рішення, що буде робитися далі. І в майбутньому він буде от якраз пацієнтом, який буде отримувати трансплантацію кісткового мозку.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі зараз таких діток 8, а загалом в Україні щороку близько 200 дітей потребують трансплантації кісткового мозку, каже дитячий лікар-онколог Роман Кізима. Сьогодні у Львові відкрили клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку.
Трансплантація кісткового мозку виглядає так, що вам приносять кістковий мозок і переливають його дуже швидко. Тобто це не є якась драматична операція. Драматичним є сам процес якості, тобто в той пакет кісткового мозку вкладено шалені технології. Вони ідеально відпрацьовані, забрані, пораховані ті клітини, і вони мають прижитися в того донора. Натомість він в той момент знаходиться в стерильних умовах.
Проєкт клініки втілювали понад 2 роки. На це витратили понад 40 мільйонів гривень. Це були гроші благодійників та із державного бюджету. Для пацієнтів операції будуть безкоштовними.
Одномоментно ми будемо виконувати дві трансплантації разом, так? Тобто не більше. Зазвичай такого підрозділу для розмаху нашого регіонального центру є абсолютно достатньо, тому що це пацієнт, який потребує уваги величезної кількості спеціалістів. Відповідно, два одномоментно – це дуже багато.
Враховуючи, що середній час перебування пацієнта в такому боксі є 30 днів, то можна дуже легко порахувати, що 2 помножити на 12 – це є 24 пацієнта за рік.
За словами Романа Кізими, першу операцію із пересадки кісткового мозку планують зробити вже навесні цього року. Ірина Качмарик, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.
Такий варіант доступу, так.